Привіт! Сьогодні пропонуємо вам історію України від діда Свирида. Або він ще відомий як блогер Свирид Опанасович. А взагалі-то це псевдонім українського дипломата Івана Довганича, який є надзвичайним і повноважним послом України в Республіці Ірак. Взагалі-то дід Свирид, за легендою, це звичайний сільський дід, який любив потеревенити про людей та політику. Але коли в селі з'явився інтернет, дід завів собі Фейсбук, підписників і почалося. На прохання своїх підписників дід почав писати історію України, яка задумувалася як серія в п'яти томах. Три томи вже видані та є у нашій бібліотеці. До речі, питання еволюції, про яку ще й досі сперечаються вчені, дід Свирид уже давним-давно вирішив. Уявіть собі тебренне тіло, яке висіло на дереві, гепнулось на землю і почувало себе там дуже некомфортно, тому що в Африці зазвичай дуже висока трава і нічого те тіло там не бачило. Тоді, крекчучи, зробивши над собою неймовірні зусилля, воно піднялося на задні кінцівки. І тепер цьому подвигу аплодують всі масажисти світу, тому що наслідком нашого прямоходіння є остеохондроз, міжхребцеві грижі та болі у спині. Ось так. Всі книги писані легко, гумористично і дуже цікаво, але всі дати дотримані дуже точно. До речі, кошти, виручені від продажу цих книг, всі віддає на потреби української армії. Ми завдячуємо відділу культури, молоді, спорту та туризму Звенигородської міської ради, начальник відділу Юлія Письменна, за можливість мати ці книги в нашій бібліотеці.